У давні-давні часи, коли світом ще правили могутні боги, на узбережжі Егейського моря з'явилося прекрасне нове місто. Місту потрібен був покровитель, той, хто оберігатиме людей і даруватиме натхнення. І ось на високому пагорбі з'явилися Посейдон, володар морів, і Афіна, богиня мудрості. Вони прийшли з добром і вирішили зробити місту подарунок, щоб люди самі обрали, чий дар їм ближчий.
Я, Посейдон, дарую місту джерело сили життя. Нехай вода тече крізь каміння й пісок, співаючи пісню глибин.
Мешканці були здивовані.
О, яке джерело! Яка чиста вода! Вона нагадує море, спокійне, безкрає.
Я, Афіна, дарую людям дерево, символ миру й родючості. Нехай його плоди живлять, а його гілки захищають від сонця. Нехай це буде початок довгого і гармонійного життя. І знову мешканці здивувалися.
Це ж оливкове дерево, його плоди поживні, а листя ніжне.
Люди подивилися на воду й дерево. Обидва дари були прекрасні. Однак саме дерево зворушило їхні серця. І сказали інші боги: нехай Афіна стане покровителькою цього міста.
Нехай Афіна стане покровителькою цього міста.
І з того дня місто зветься Афінами на честь богині мудрості. А в його серці росте оливкове дерево, символ миру, достатку й гармонії. І досі в тіні оливкових дерев у стародавніх Афінах люди згадують цю легенду, бо найбільші дари – це ті, що допомагають жити в мирі, добрі та любові.